Вітаю вас, дорогі брати та сестри. На сьогодні черговий відеоролик на тему панахиди. Мені буквально сьогодні задали це питання, що можна, питання було так поставлено, що можна переносити на панахиду. Там і запитували стосовно вина, яке кагор, який ми купляємо в магазині, чи можна приносити і так далі. І сьогодні я постараюся відповісти на це запитання. Думаю, що це турбує не тільки ту людину, яка задала мені це питання, а буде цікаво і усім вам. Отож, для чого ми служимо панахиду? Давайте перше скажемо. Що таке панахида? Панахида – це особливе богослужіння православної церкви, під час якого ми поминаємо наших померлих родичів. Звісно, що найбільшу користь для душі померлого є поминання за божественною літургією. Коли ви приходите до церкви, подаєте записочку, найважливіше це на проскомідію, і батюшка під час звершення проскомідії виймає за кожне ім'я померлого, яке поминає, яке ви написали, виймає частичку, яка покладається на святому дискосі. А потім в кінці літургії ці частички всі опускаються в чашу з кров'ю Христовою зі словами: «Омий, Господі, гріхи, зє поминавшися кров'ю Твоєю чесною і молитвами святих Твоїх». Тобто це дуже важливо. Найбільша користь для душі померлого – це коли поминання на святій божественній літургії. Тобто ми приносимо безкровну жертву. До речі, про поминання померлих, деякі можуть сказати, а на що, що померла людина, там і співали, та і все. Про поминання померлих ми ще знаходимо і в Старому Заповіті. Я навіть один випадок вам зачитаю. От є у нас Біблія. Не в одному місці, але ми одне місце з вами зачитаємо. Відкриваємо другу книгу Маккавейську і читаємо з 43 по 45 вірші. Итак, сделав же сбор по числу мужей до 2000 драхм серебра, он послал в Иерусалим, тобто Иуда Маккавейский, что принеси жертву за грех, и поступил весьма хорошо и благочестно, помышляя о воскресении. Ибо если бы он не надеялся, что павшие в сражении воскреснут, то излишне и напрасно было бы молиться о мертвых. Но он помышлял, что скончавшимся в благочестии уготована превосходная награда. Какая святая и благочестивая мысль! Посему принес за умерших умилостивительную жертву, да разрешатся от греха. Тобто тут чітко вказується, що Іуда Маккавейський приніс жертву за душі померлих.
Наразі це ми розуміємо, ми теж приносимо яку жертву до церкви і під цим ми називаємо милостиня. Тобто я вже сказав, що найважливіше це поминання на божественній літургії. От, а слідом це вже є панахида. І святі, так і постанови апостольські, і святі отці церкви вчать, що найважливішими днями поминання наших померлих родичів є третій день після смерті, дев'ятий, 40-й і роковини. Ну, а також церква вчить, що в нас є і поминальні суботи, під час яких ми приносимо приношення наше милостиню до церкви і служимо панахиди за душі померлих наших родичів. Ну, приносимо, але от турбує людей, а що приносити? Часто мені телефонують і з таким: батька, ми хочемо відправити панахиду, і кажуть, добре, приходьте на такий-то день, такий-то час, а що треба принести? Ну, тут не можна таке, що треба принести, а що можна принести. Ну, ніхто тут нічого не требує. Але найперше, найважливіше, що повинно бути на панахиді, згідно уставу церковного, до речі, зараз дуже це, на жаль, воно відходить. Знову ми звертаємося з вами до настольної книги церковного священнослужителя. От наразі другий том у мене в руках. Ми часто з вами в наших роликах до неї звертаємося, і тут пише, що найважливіше, найперше має бути кутя, або коливо, як ми називаємо. Давайте я вам з цієї книжки це зачитаю, до чого це і для чого ми приносимо кутю, коливо на панахиду для поминання наших померлих родичів. Итак, при совершении панихиды или литии в память усопшего ставится на особом столе кутия или коливо, ну, як називають різні місця, то есть сваренные зерна пшеницы или другие, насыщенные сахаром или медом. Отчего кутия всегда имеет сладкий и приятный вкус. Значение кутии и употребления при погребении, а также и при всяком поминовении умершего следующее. Семена заключают в себе жизнь и, будучи посажены в землю, производят новое растение, соответствующее семени. Как в разложении семени заключается процесс прозябания его, так точно и в разложении тела заключается процесс его прозябания для будущей жизни. Семена, приправляемые сахаром или медом, означают веру и надежду живых, что усопшая в благочестии душа наследует сладкую, приятную загробную жизнь. Сахар, мед, употребляемые в кутию, вообще означают, что для православных и благочестивых по всеобщем воскресении наступит сладкая и приятная жизнь. Таким образом, кутья есть видимое выражение уверенности живых в бессмертии почивших.
и в их воскресении и их блаженной вечной жизни через Господа Иисуса Христа, даровавшего своим верным рабам воскресение и жизнь. Симеон Солунский пишет: мы приносим Богу семена с другими различными плодами, выражая тем, что и человек как семя, как плод из земли, полагаемый в земле, как пшеница, опять восстанет божественною силою, и как бы прозябший переведен будет ко Христу живым и совершенным. Как малейшее семя, погребенное в земле, возрастает впоследствии и приносит обильный, зрелый и совершенный плод, так и человек, предаваемый смертью земле, опять восстанет, пише Симеон Солунський. Оце чому дуже важливо зварити кутю, коливо, солодке, то й пшеничне чи рисове, яке там зерно у вас є, зварити, приправити медом чи цукром, як каже устав церкви. От, і принести до церкви. Дуже, ну, знаєте, як невдобно, десь потече, та якось там зараз не всі хочуть одною там ложкою там відвідувати, знаєте, то коливо. Зараз таке є дуже гарна штучка, як тарталеточки називається. Да? Ми робимо, відваримо ці зерна пшениці чи рисові, підсолоджуємо, розкладаємо тарталеточки на блюдо, плівкою пищевою закрили і принесли до церкви, потім кожен взяв собі пом'янув. Чи то на обіді, там, якщо ви робите обід за померлого. Дуже зручно. Але крім колова, також і можна приносити і інші приношення за наших померлих. Ну, найчастіше, що стараються принести? Вино, ну, кагор, враховуючи те, що цей кагор буде використаний на Євхаристії для звершення Божественної літургії. От, приносять олію, муку, хліб і таке інше. Тут можна приносити, що ви побажаєте. Не прийнято тільки приносити м'ясні продукти і молоко. Якщо ви хочете за померлого дати милостиню там, чи з м'ясного, чи з молочного, то не приноситься на панахідний стіл, не кладіть, а принесіть особисто чи священнику, чи тому людині, якої ви хочете пригостити, сказати: візьми, будь ласка, пом'яни такого, такого там померлого, назвіть ім'я. А на панахідний стіл м'ясо і молоко не кладеться. Ну, тут стає питання відповідно кагору. Зазвичай куди ми йдемо? В магазин і купуємо пляшку кагору. Ну, зачасту, а якщо як подорожче, може він і кращий. Хочу вас розчарувати, на жаль, зараз в магазині в пляшках ви не знайдете натурального хорошого кагору. А той, що ви купляєте в магазині, ви приносите, він максимум, на що буде використаний, це приготовлення запивки для причасників. Ті, хто у церкві причащаються, знають, що після причастя від чаші ви відходите, їсте кусочок просфорочки і п'єте запивочку, тобто це кип'яток, розбавлений з вином і з додаванням цукру, така солоденька запивочка.
От. А є, я не знаю, може, священники деякі служать на цьому кагорі, але, наприклад, я і дуже багато священників, ну, наприклад, я буду говорити за себе. Я завжди купую кагор розливний на належної якості для звершення Божественної літургії. Ця інформація, зараз я скажу, не є рекламою, і це вона для, ну, для біляївських жителів, для наших прихожан. Всі ви знаєте, на Отамана Головата у нас є магазин «Овочі», не доїжджає танку з лівої сторони. Там власника звати Олександр. Він привозить і продає розливний кагор дуже хорошої якості. Ціна навіть дешевше, ніж те, що ви купляєте в пляшках у магазині. Якщо ви хочете, щоб той кагор, який ви принесете до церкви на панахиду, пішов на Євхаристію в вівтар, то потрудіться, підійдіть в той магазин і купіть. А ні, можете принести кошти. Батько, це вам, що ви купили саме кагор, вино, яке піде на Євхаристію. Зараз дивіться, я вам покажу зараз, я вам ще кажу, це не реклама магазину, це, ну, Біляївки більше ви ніде не купите належної якості кагор. Тепер ще щодо магазинних кагорів. Ідемо ми до магазин і купляємо кагор. От. Це не зовсім не антиреклама, ну це я вам показую факт. Кагор, да? От зараз такий. Що ми тут бачимо? Ми бачимо образ Божої Матері з Ісусом Христом. От. Потім це вино використалося, наприклад. Пляшка куди йде? В смітник. Що з тим робити? Можна сказати, хтось скаже, ну вона ж не освячена, хтось скаже. Тут хочу сказати, що чин освячення ікон – це більш пізній чин вже. А спочатку було так, що ікона освячувалася написанням імені зображаємого святого. А тут написано, от вверху, Ісус Христос, да, Ісус Христос, а тут Марія Діва. Бачите, цей образ підписаний. Тут є святі імена Ісуса Христа і Божої Матері. А потім що? Ну, шкребемо ми в церкві цього все шкребемо, щоб потім його спалити. Розумієте? А люди купляють, не завжди ж в церкву купляють, десь додому, потім це валяється. Це, ну, неприйнятно, таке, щоб такі символіки розміщати на тарі. От. А люди купляють, вони навіть не задумуються над цим. Далі ви можете принести хліб, я ще раз кажу, олію можете принести, можете принести муку, мука йде на просфорню, печемо потім просфори. Якісь крупи, макарони, ну, що побажаєте, фрукти, овочі. Солодощі теж можна приносити, там цукерки, печиво. Але, знаєте, часто буває таке, що люди, панахида складається, вся панахида — це цукерки і печиво.
Ну, розумієте, це все, ну, не тільки священнику, якщо там священнику йде, щось служащі, ті, хто служить в церкві, там, хористам, нужденні приходять, то, знаєте, вони будуть більше раді, якщо їм попаде якась там крупа чи якась вермішель, вони відварять, з задоволенням її з'їдять, аніж цукерки. Але ж зразу кажу, це все на ваш розсуд. І ви можете що завгодно, можете чай, каву, там, що ви там, що принесете. От. Окрім м'яса і молока на панахидний стіл. Ну, оце що я хотів відповісти тим, хто цікавиться, що можна приносити на панахиду. І потім, знаєте, ще у нас, хвилиночку затримаю вас, неправильна така тенденція, у нас принесли на панахиду, особливо це коли поминальні суботи. І в деяких храмах там, ага, відслужив батька, і ми все бігом-бігом розбираємо, роздаємо. Дорогенькі, те, що принесли на панахидний стіл, воно повинно так і лишитися. А далі священник розпорядиться цим усім. Не переживайте, священник, наприклад, я додому йду, може, буханець хліба принесу там, чи яку пляшечку олію. Все це вона складається по коробках, і потім, ну, щось мені, щось, ну, дуже маленькі проценти. Тобто я кажу, я не гребу там все собі. Роздаємо певчим, роздаємо служащим, і я ж кажу, особливо потім, бо нижче, навіть сьогодні до мене прийшла жіночка, допоможіть продуктами. Якраз справила людина панахиду, я ту панахиду склав і всю віддав цій жіночці. І майже щодня люди приходять нужденні, і навіть раніше просили гроші, дайте там пару копійок, говорять, то зараз просять, допоможіть продуктами. Багато людей не мають що їсти. А цукерки складеш, що ти будеш кормити їх тих нижчим цукерками? Ні, звісно. Тому я думаю, що я відповів на ваше питання. Поминання померлих – це дуже важлива річ. Якщо ми не будемо наших родичів померлих поминати, то і наших, коли нас потім поминати не будуть. От. А ми поминаємо померлих і звертаємось до Бога з тим, щоб Господь простив всі гріхи, вольні і невольні, дарував їм Царство Небесне. На цьому закінчуємо нашу бесіду. Всього вам найкращого. До зустрічі!